Тисячі киян вийшли на вулиці міста, аби навести лад після зими. Разом з комунальниками вони вигрібали сміття та торішнє листя. Серед 20 локацій були і береги річки Либідь, яка невдовзі із закутою у бетон водойми перетвориться на територію відпочинку. Містом проїхалася знімальна група СТН.
Під музику 80-х в Солом'янському ландшафтному парку почалась толока. Зо три десятки активістів району зібралися, аби причепурити оази столиці після зими. Пані Олеся сьогодні на генеральне прибирання прийшла разом зі своїм сином. Каже, що потрібно змалечку привчати дітей до піклування про навколишнє довкілля.
Раніше в школах заставляли дітей прибирати. І це було правильно. Дошку витирали після себе, а зараз не заставляють. А я вважаю, що вони, якщо будуть прибирати після себе, вони не будуть смітити саме покоління наших дітей. А зараз у нас зовсім інше ставлення. Не можу, щоб дитинка після себе прибирала.
Зібране листя відправлять на компост, що згодиться для добрива. Люди не тільки прибирали лісопаркову зону, а й висадили нові дерева. Фінальним штрихом толоки стане фарбування бордюрів.
Первоочередная задача на сегодня в сегодняшней толоке – это, конечно, убрать мусор. Параллельно с этим будет проводиться высадка деревьев. Мы сегодня высаживаем 50 кленов, 6 декоративных груш и около 30 кустов.
Не пасуть задніх і на толоці з прибирання річки Либідь. Там устатковують прилеглу територію. Старе гілля, яке впало з дерев, пусті бляшанки, обгортки, все зібране сміття сортують.
Ми будемо намагатися після того, як буде зібрано все сміття на такі кучки, будемо брати пакети і будемо розбирати це сміття, куди йде буде скло, чи пластмаса, чи інше. Це буде йти в одні пакети, а те, що листя і все інше, в інші. Потім це буде вивозитись на полігони.
Я вам хочу сказати, що це дуже важливо, щоб хоч би одна третя виходила. Якщо більшість людей активних буде виходити, то тоді, звісно, і решта людей прокинеться.
Сезон прибирання у столиці тільки почався. За сьогодні їх пройшло по всьому місту більше двох десятків. До однієї з толок долучився і заступник голови КМДА Петро Пантелеєв.
2,5 тисячі людей так приблизно беруть участь. Ми надали 250 одиниць техніки для того, щоб, ну, попрацювали. Сьогодні гарна погода, ну просто чудово. І дійсно люди з сім'ями, з дітьми приходять, і це і виховання, і це і відпочинок. І якомога більше, звичайно, ми хочемо, щоб брали участь людей в таких от заходах загальних, тому що це наша спільна справа.
Вже наступної суботи відбудеться загальноміська толока, до якої може долучитись кожен охочий. Пару рукавичок потрібного вам розміру обов'язково підберуть. Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ».